Ми будемо навчатися скілу, як рахувати все в грошах. І для цього ми створили наш власний фреймворк, який називається ROAIP. Цей фреймворк розшифровується як R O I Approach to the Improvement of the Processes. Менеджер – це людина, яка постійно покращує все навколо себе. Тому зараз в цьому році ми спробуємо навчитися вимірювати ці покращення так, щоб обрати найкраще покращення, щоб рахувати, чи є сенс взагалі це робити. Ми будемо навчатися R O I підходу для того, щоб покращувати наші бізнес-процеси. А я пропоную використовувати замість фрази процес покращення слово інновація, тому що більшість інновацій – це є про покращення. Що таке оцифрувати процес покращень? Це порахувати, скільки грошей ці чи інші покращення принесуть і скільки грошей вони потребують. Ви зможете порахувати, скільки ви інвестували в якісь покращення і скільки ви отримуєте з цього інвестування. А це вже допомагає нам порівнювати різні інновації, які ви задумали. Чому так важливо все рахувати в грошах? Коли ви рахуєте в грошах все, що стосується вашого бізнесу, то ви розвиваєте раціо вашої компанії. Коли ми все рахуємо в грошах, ми зменшуємо ризики помилки в рази. Наприклад, у вас є сотні ідей, і вам треба обрати ті ідеї, які впроваджувати в першу чергу. Як зрозуміти, яка ідея краще? Якщо ви бачите сто ідей, вони прораховані, і ви знаєте, що ця ідея принесе R O I, тобто рентабельність на інвестицію буде більше, то, можливо, є сенс почати саме з цієї ідеї. Таким чином, якщо підвести черту, ми все маємо рахувати для того, щоб менше помилятися, впроваджувати раціо в нашому бізнесі і для того, щоб робити найкращі рішення, що таке R O I в принципі. R O I – це Return of Investment, тобто це стандартна метрика, така нормалізуюча, яка показує рентабельність інвестицій. Наприклад, ви маєте тисячу доларів і переінвестували їх у бізнес вашого друга. За там, три роки цей бізнес приніс півтора тисячі доларів дивідендів. І ви переінвестували тисячу доларів, отримали тисячу п'ятсот доларів. Як порахувати R O I? тисяча п'ятсот доларів, які ви отримали, ми віднімаємо ваш первинний стартовий капітал тисяча доларів, тому що ви їх віддали. Ви отримуєте ваш прибуток п'ятсот доларів. І цей прибуток п'ятсот доларів ви розділяєте на тисячу доларів, які ви на початку віддали. Таким чином, ви отримуєте п'ятдесят відсотків. Тобто за три роки ви отримали п'ятдесят відсотків R O I на свій вкладений капітал. Дуже важливо ще порівнювати не тільки R O I, але і термін. Наприклад, от в цьому прикладі можна п'ятдесят відсотків розділити на три роки. І таким чином дохідність вже не буде виглядати настільки вигідно. Да? То це не буде вже п'ятдесят відсотків, це вже буде, е, десь, е, порядка там, шістнадцять відсотків. І тут в нас є дуже класно пропрацьований, на мій погляд, шаблон документу, е, де все буде зрозуміло. Тут ми прописуємо ініціативи з покращень, тобто інновації. В першому стовпчику ми прописуємо, наприклад, рекрутер не буде вносити властивості в заявку кандидата, да, такий приклад. Скільки годин економія часу одного фахівця на місяць? Тобто ми пишемо там Перша ідея – одна година, друга ідея – двадцять годин. Далі середня зарплата фахівця з податками та оверхедами. Далі ми перераховуємо зарплатню середню в скільки коштує година, скільки таких фахівців в компанії взагалі. От ми порахували, що їх десять, що година буде коштувати одинадцять доларів, перемножаємо це все і виходить, що в нас буде сто одинадцять доларів економія на місяць. Справа стовпчик, скільки в нас можна зекономити за рік. Далі справа, і тут важливий момент, ми пишемо період амортизації, тобто скільки років, як мінімум, це покращення точно буде працювати. І таким чином у нас виходить, що ми помножаємо число економії в перший рік на кількість років, і в нас виходить п'ять тисяч триста тридцять три долари. Це ми порахували, скільки ми отримуємо грошей, а скільки ми витратимо, е, грошей на це покращення. Порахували, що, е, вартість цього покращення – це дві тисячі доларів. Ну, далі все просто. Ми рахуємо теж індикативно наш net profit за перший рік. Бачимо, що в перший рік ми будемо в мінусі. А далі net profit за період амортизації. Бачимо, що ми будемо в плюсі на три тисячі триста тридцять три долара. Рахуємо R O I за перший рік і рахуємо R O I за період амортизації. І справа ми ще робимо таку дохідність на рік. Ми будемо розділяти R O I за період амортизації на кількість років. Виходить сорок два відсотки. Так, дев'яносто відсотків всіх інновацій можна порахувати. Ці десять відсотків, які неможливо порахувати, е, з точки зору доходу, ви можете порахувати з точки зору витрат. Які приклади речей, які неможливо порахувати? Ну, наприклад, корпоративний журнал. Ти не можеш об'єктивно порахувати, який дохід цей журнал дасть. Дуже складно порахувати подарунок клієнту чи мерч для співробітника. Тобто ти можеш порахувати витрати, але який дохід це буде мати, це велике питання. Що ж робити в цьому випадку? Перше, що треба робити, це спочатку імплементувати всі ці інновації, де ви можете порахувати R O I. Тоді ви спочатку зробите то, де ви знаєте, який дохід ви отримаєте, і тільки після ви будете робити, ну, те, що я би назвав такими емоційними ідеями, тому що мерч – це прикольно, корпоратив прикольно, корпоративний журнал прикольно, але ви не можете порахувати раціонально, що це дає. Нехай ці ідеї залишаються на друге коло, коли ви спочатку впровадите все те, що ви порахували. Класний приклад про прорахунок, чи потрібно купувати SaaS підписку чи ні. Для того, щоб зрозуміти, чи є сенс купувати якийсь SaaS, ви маєте порахувати, скільки він вам може зекономити грошей чи принести нових грошей, і скільки ця інвестиція вам обійдеться. iOS-розробник хотів купити сервіс, який коштує двадцять п'ять доларів на місяць для того, щоб зекономити свій час. Кількість часу, який витрачає девелопер на збірку, примикання гілок, перегляд тестів тощо на один білд – це п'ять хвилин. Тобто він витрачає п'ять хвилин. Один девелопер видає один білд на день. Тобто, е, вартість години середнього девелопера – це п'ятнадцять доларів на годину. Вартість на місяць для одного дева – це двадцять чотири долара. У команді чотири дева, тобто це вже виходить дев'яносто шість доларів на місяць вони можуть зекономити. Таким чином, купити сервіс за двадцять п'ять баксів на місяць, який економить дев'яносто шість доларів на місяць, мені здається, що дуже просте рішення, коли ти все порахував.